Вітаю, друзі! Давайте приготуємо маковий крафін. Це швидка і ефектна великодня випічка. Тож давайте починати. Для початку беремо тепле молоко двісті грам та додаємо двадцять грам свіжих дріжджів і одну столову ложку цукру та перемішуємо до об'єднання маси. Накриваємо кришкою і залишаємо в теплому місці на десять хвилин до утворення пінної шапочки. Тим часом просіємо чотириста п'ятдесят грам борошна. Далі беремо яйця і починаємо відділяти жовтки. Нам знадобиться чотири штуки. За рахунок використання жовтків ми отримуємо гарне здобне тісто з великою кількістю жирів і з приємним жовтим кольором. До жовтків додаємо дев'яносто грам звичайного цукру та десять грам ванільного. Тепер потрібно гарно все вимішати. Можна використовувати міксер або ретельно перемішати вінчиком до посвітління маси. Тим часом наша дріжджова суміш уже готова, і ми додаємо її до жовтків, постійно помішуючи до об'єднання. Далі беремо половину просіяного борошна і додаємо до нашої суміші, перемішуючи до об'єднання. У нас залишилась половина борошна, ми його залишаємо і вимішуємо нашу суміш. Тепер беремо п'ятдесят грам масла кімнатної температури м'якого і додаємо до нашого тіста. Також додаємо цедру одного апельсину і перемішуємо все до об'єднання. Тепер поступово частинами будемо вводити борошно, що залишилося. Після кожного разу гарно все перемішуємо за допомогою вінчика спочатку. Далі це буде зручніше робити ложкою, бо тісто вже густіше, але все рівно воно буде залишатися доволі липким. Ось така кінцева консистенція тіста. Далі ми присипаємо поверхню борошном, викладаємо тісто і будемо продовжувати замішувати його руками. Зверху також зручніше припилити борошном і починаємо заміс. Намагайтесь використовувати мінімальну кількість додаткового борошна. Спочатку тісто буде доволі липким, але продовжуючи заміс, ми отримуємо таке еластичне, гарне тісто. Вкладаємо тісто в чистий посуд, накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на годинку-півтори, щоб воно виросло. Після цього ми гарненько обминаємо наше тісто.
Тепер присипаємо робочу поверхню борошном і викладаємо тісто. Формуємо таку ковбаску і ділимо тісто на чотири частини. Кожен шматочок округлюємо і відкладаємо до миски, прикритої рушничком. Останньою частиною будемо працювати відразу. Припиляємо ще раз поверхню борошном і будемо розкачувати до прямокутної форми. Тепер м'яким вершковим маслом ретельно змащуємо всю поверхню. І тепер викладаємо макову начинку. Головне, щоб вона не була рідкою. Рівномірно розподіляємо по всій поверхні і далі будемо скручувати це все в рулет. Загортаємо обережно, не поспішаючи і не доволі щільно. За необхідності допомагаємо собі шпателем або більш ретельно припиляємо робочу поверхню борошном. Кінчик обов'язково потрібно защипати. Тепер формуємо крафіни. Рулет потрібно розділити навпіл, не доходячи до кінця. Тепер кожну сторону загортаємо назовні у вигляді равлика, іншу сторону також загортаємо і кладемо поверх першої. Перекладаємо крафін у форму і переходимо до формування наступного. Ви можете використовувати різні варіанти начинки. Це може бути родзинки, курага, шоколад, горіхи, різні види крему, наприклад, марципановий, фісташковий. І в кожному випадку ви отримуєте новий смак, новий варіант. І навіть з одного тіста можете приготувати чотири різні пасочки. Готові крафіни накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці на сорок хвилин. Тісто гарно піднялося, тепер випікаємо при ста вісімдесяти градусах протягом тридцяти-сорока хвилин. Якщо верхівка буде рум'янитися, можна прикрити її фольгою. В результаті ми отримуємо таку дуже гарну та смачну випічку. Вершечок можна посипати цукровою пудрою або прикрасити, звичайно, білковою глазур'ю. Всередині така пасочка виходить дуже здобна, з великою кількістю начинки, солодка і стане неодмінно прикрасою вашого великоднього столу. Тож смачного!